Тейлор Свіфт сказала так зірці американського футболу Тревісу Келсі. Для України ця новина має невелике значення, але світ просто шаленіє.
Тейлор і Тревіс одружуються.
Taylor Swift is engaged.
<gasps> That's a pretty ring.
Taylor Swift and Travis Kelce are engaged?
They did! Congrats, Taylor and Trav! Trav, we love you.
I want to know when.
Реакцію на це навіть питали у Трампа. Ну, звичайно, нічого важливішого американський президент не має вирішувати.
Найбільша новина поп-культури року з'явилася, поки ми були на цьому засіданні кабінету. Тревіс Келсі та Тейлор Свіфт заручені, і світ хоче почути вашу реакцію, сер.
Ну, я бажаю їм багато удачі.
Але чим ще виділяється артистка? Ну, наприклад, один з її концертних турів був настільки масштабним та значущим, що його згадала Федеральна резервна система США. Трюдо публічно благав артистку заспівати для канадців, а танці її фанатів навіть викликали землетрус. Але окрім того, ми знаємо співачку не тільки як музичну рекордсменку, але і як скандальну коханку. Тож, як будувався феномен особистого бренду Тейлор Свіфт, будемо розбиратись у цьому відео. А ви на каналі Ті самі імена, я Дарина Реготун. Поїхали! Народилася Тейлор Свіфт 13 грудня 1989 року в американському містечку Вест-Редінг, штат Пенсільванія. Її батько Скотт працював фінансовим брокером, а мати Андреа – маркетологинею, яка навіть ім'я доньці обрала стратегічно, гендерно-нейтральне, щоб Тейлор було легше пробитись у бізнесі. От що значить думати на багато кроків наперед. Музикою Тейлор почала цікавитись з дитинства. І вже з 11 років вона виконувала національний гімн США на баскетбольному матчі Філадельфія 76ers перед багатотисячною аудиторією. Вже через рік після цього вона навчилась грати на гітарі та писати власні пісні. Головне її захоплення – кантрі-музика. І щоб підтримати дочку, її батьки вирішують продати ферму і переїхати до міста Гендерсонвілл, штат Теннессі, поблизу Нешвіла, що є світовою столицею кантрі-музики. Чи уявляєте ви такий розвиток подій в Україні? Особисто я – ні. Вже в 14 років Тейлор Свіфт укладає свою першу авторську угоду із видавництвом Sony ATV, ставши наймолодшою авторкою пісень в історії компанії. Ще через пару років на молоду співачку звертає увагу продюсер Скотт Борчетта, під лейблом якого Big Machine Records, молода артистка випускає свій дебютний сингл «Tim McGraw». Дебютний альбом 16-річної співачки став платиновим, а у 18 вона отримала першу велику нагороду від Асоціації кантрі-музики. Хух, оце так початок кар'єри для молодої дівчини, чи не так?
Далі тури, нагороди і головний крок – перехід із кантрі у поп. Альбом Reds б'є рекорди, а тур у 2014 році збирає чверть мільярда доларів. Після цього журнал Time включає Свіфт до топ-100 найвпливовіших людей світу. Разом з великим успіхом прийшли й гучні скандали. Найбільш відомий конфлікт із Кані Вестом у 2016 році після виходу його треку «Famous». Там пролунала фраза «Я зробив цю стерву знаменитою», що викликало обурення Тейлор і справжній скандал у медіа. І хоч Кан'є та його тодішня дружина Кім Кардашян намагались виправдатися, що рядок був узгоджений, але все ж потім з'ясувалося, що слово «стерва» англійською «bitch» не було озвучене. Ще через рік з Тейлор стається просто жахливий та гидкий, на мою думку, інцидент, але показує співачку як впевнену в собі жінку, яка не буде дозволяти чоловікам її ображати. Я зараз про суд проти діджея Девіда Мюллера щодо домагань. Взагалі ситуація сталася ще у 2013 році. Тоді цей діджей вирішив, що має право схопити Свіфт за сідниці під її сукнею. Тейлор, відповідно, повідомила про це керівництво радіостанції, і цього горе-діджея звільнили. А потім, через кілька років, він вирішив зіграти так звану жертву і подати на Тейлор у суд, вимагаючи 3 мільйони доларів, нібито за те, що Свіфт навмисне сказала, що він чіпав її за сідниці, а цього не було, і його звільнили. І що натомість робить Свіфт? Вона подає зустрічний позов, увага, на $1. Так, $1, бо для неї справа була не в грошах, а в принципі. Вона особисто дала свідчення в суді, і присяжні повністю стали на її бік. Але на цьому конфлікти не завершуються. У 2018 році у Тейлор Свіфт закінчився контракт із Big Machine і виявилося, що права на ранні альбоми співачці не належать. Після невдалих переговорів артистка йде на сміливий крок, оголошує, що перезапише всі свої платівки. Ідея, яка, здається, ризикованою, стала просто сенсацією. Альбоми Fearless та Red з приміркою «Версія Тейлор Свіфт» злетіли в чартах, а Red навіть побив рекорд Spotify за кількістю прослуховувань за добу. Це був сигнал для молодих артистів. Варто відстоювати свої права, і це реально. Хоча ще у 2014 році Свіфт мала конфлікт із тим же самим Spotify. Тоді вона забрала весь свій каталог із платформи, заявивши, музика не повинна бути безкоштовною. А вже через рік кинула виклик Apple. Компанія хотіла зробити 3 місяці безкоштовного Apple Music без виплат артистам. Тейлор написала відкритого листа жорсткою фразою «Ми не просимо у вас безкоштовних iPhone, тож не просіть у нас музику без компенсації».
Результат: за 17 годин Apple змінює політику. І попри всі конфлікти, Свіфт продовжує створювати нові альбоми Lover, Folklore, Evermore. А у 2022-му виходить альбом Midnight, який одразу б'є рекорди. Піснями з нього Свіфт одночасно зайняла усі топ-10 позицій чарту Billboard Hot 100. І цей альбом приніс четверту Греммі за альбом року. Тим самим Свіфт встановила історичний рекорд як людина, що отримувала за свою кар'єру найбільше статуеток Греммі за альбом року. А новим піком кар'єри стає грандіозний The Eras Tour – шоу, яке стало глобальною подією і довело, що Тейлор Свіфт не просто артистка, а культурний феномен. Саме після нього закріпився термін «свіфтономіка». Попит на квитки був настільки шалений, що платформа Ticketmaster просто впала. Понад 14 мільйонів людей намагались придбати квитки одночасно. Уявіть, 14 мільйонів людей одночасно. Це вам не те, що Дія впала від голосування на Євробаченні. Це стало першим сигналом, що ми маємо справу з чимось більшим за звичайний тур. Та справжня магія почалась в містах, куди приїжджала Свіфт. У Денвері лише два концерти принесли економіці штату понад 140 мільйонів доларів. Готелі піднімали ціни вдвічі і були розкуплені задовго до шоу. Ресторани створювали спеціальні свіфтові меню, а магазини бісеру та тканин працювали на фанатів, які шили власні костюми та збирали знамениті браслети дружби. І ця історія повторювалась в кожному місті – від Чикаго до Філадельфії. Загальний ефект лише для США оцінили більш ніж у 5 мільярдів доларів. Економісти навіть придумали окремий термін – фанфляція. У той час, як світ бореться з інфляцією через енергоносії та продукти, фанати Тейлор доводили, люди готові витрачати сотні й тисячі доларів не на речі першої потреби, а на враження. Середній відвідувач концерту викладав близько 1300 доларів і робив це навіть у часи фінансової невизначеності. А часом ефект був настільки потужним, що його буквально відчувала земля. Під час концерту в Сіетлі тисячі фанатів, які танцювали під Shake It Off, спричинили сейсмічні коливання, еквівалентні землетрусу магнітудою 2,3. Феномен, який отримав назву Swift Quake, став ідеальною метафорою її впливу. Та головна причина цієї хвилі – не маркетинг і не шоу-бізнесові трюки. Це унікальний зв'язок артистки з фанатами. The Eras Tour став своєрідною подорожжю крізь усі періоди її творчості і для мільйонів людей крізь їхнє власне життя. Уявіть, фанати росли разом з її піснями, кохалися, розлучалися, долали труднощі і тепер переживали це знову разом у величезних стадіонах. Саме тому навіть політики не залишилися осторонь. Прем'єр Канади Джастін Трюдо відкрито До Свіфт у Твіттер, це нинішній X, закликаючи приїхати з туром, розуміючи, що її концерти – це не тільки культурна, а й економічна подія. Але феномен Свіфт не обмежується лише музикою. Вона пробувала себе і в кіно, дебютувала ще у 2010-му у романтичній комедії «День Валентина», і потім з'явилась у мюзиклі «Коти», а також у драмі Давіда Рассела «Амстердам». Чи було це вдалим рішенням для її акторської кар'єри? Ну, тут питання сумнівне, адже її ролі не завжди отримували схвальні відгуки критиків. Також Свіфт не залишилася осторонь політики, хоча довгий час її уникала. Але після першого обрання Дональда Трампа президентом все змінилося. У 2018 році вона вперше відкрито підтримала демократів, заявивши: «Я не можу голосувати за того, хто не бореться за гідність усіх американців». А у 2020-му вона вже закликала голосувати за Джо Байдена і Камалу Гарріс. Її заяви викликали так званий ефект Тейлор Свіфт – ріст участі нових молодих виборців. Відтоді Тейлор активно висловлює свою громадянську позицію у питаннях щодо расизму, сексизму, гомофобії. Політична активність Тейлор Свіфт швидко переросла у відкрите протистояння з Дональдом Трампом. У 2018 році, після того, як співачка підтримала демократів у Теннессі, Трамп заявив, що її музика йому тепер подобається на 25% менше. А після того, як Свіфт публічно звинуватила президента у розпалюванні ненависті на тлі протестів після вбивства Джорджа Флойда, Трамп регулярно почав глузувати зі співачки та навіть писав «Я ненавиджу Тейлор Свіфт». Але чим більше атакував Трамп, тим сильніше зростав вплив Свіфт. Вона стала символом прогресивної культури й прямо заявляла: Трамп поводиться так, ніби керує автократією, а не демократією. Щодо її підтримки Україні, тут нічого гучного. Вона не робила якихось бурхливих заяв щодо нашої підтримки, але у 2022 році здійснила благодійний внесок до Червоного Хреста України для допомоги постраждалим від війни. Що ж щодо особистого життя? Адже у Тейлор воно не менш бурхливе та феноменальне, ніж кар'єра. І це, мабуть, найцікавіша частина цього відео. І якщо ви нічого не знали до цього про Тейлор Свіфт і думаєте, що нинішній наречений – це перше кохання всього її життя, то ви дуже і дуже помиляєтесь. Особисте життя Тейлор завжди було частиною її шоу, адже заробляє мільйони вона не тільки на турах, а ще й на власних колишніх, бо кожен її роман перетворюється на пісню. І не просто пісню, а гімн фанатів, які одразу починали вгадувати: ага, це про Джо Джонаса, чи ні, це точно про Гаррі Стайлза. Почалось все ще у 2008-му, коли Джо Джонас скинув Тейлор у телефонному дзвінку тривалістю, увага, 27 секунд. Так, уявіть, майбутню суперзірку викинули як непотрібну річ. Звичайно, з цього вийшов суперхіт.
Потім був актор Тейлор Лотнер. Так, саме той вовчик із сутінків. І пісня «Back to December» фактично його музична візитівка. Але справжня драма – це роман із Джейком Джилленхолом. Хоча я та людина, яка впевнена, що найкращою парою для нього була б Енн Хетвей. Ну а що? Виглядають вони поряд, ну прям супер красиво, як витвір мистецтва, все інше мене мало цікавить. Але повертаємось до Тейлор Свіфт. Кілька місяців стосунків із Джейком призвели до All Too Well, однієї з найболючіших і найгеніальніших пісень Тейлор. Гаррі Стайлз? Так, теж був, і навіть залишився у хіті Style. Калвін Гарріс? Так, теж. А після нього актор Том Гіддлстон, який носив футболку з написом «I love Taylor Swift». Як на мене, це мило. Найдовший і найбільш затишний роман вона мала з британським актором Джо Елвіном. 6 років разом. Все було настільки спокійно, що журналісти жартували, чи він взагалі не вигаданий. Елвін навіть співавтор кількох її пісень, але у 2023 році пара розійшлася. Істинна причина, на жаль, невідома. Припускаю, що на Джо сильно давила популярність Тейлор, і він не хотів бути частиною цього шоу. Проте співачка не залишалась самотньою дівою після цього. Її новим і теперішнім обранцем став гравець американського футболу Тревіс Келсі, зірка команди Kansas City Chiefs. Їхній роман миттєво став головною темою американських медіа. Як тільки Свіфт приходила на матчі, то рейтинги переглядів трансляцій одразу злітали в космос. Фанати навіть почали підраховувати, скільки мільйонів приносить національній лізі футболу кожен її вихід. А Келсі жартував, що тепер його життя – це спін-офф життя з Кардаш'янами. І от саме ці стосунки вперше в житті Тейлор Свіфт, маючи купу романів, призвели до заручин. І для світу це стало справжньою сенсацією, адже в цій історії є все: глобальна поп-ікона та спортивна суперзірка, що і підводить нас до ідеальної американської казки 21 століття. Я вже уявляю їхнє весілля у прямому ефірі на всіх можливих платформах з мільярдами переглядів. Але чи стануть ці стосунки для Тейлор нарешті тією довгоочікуваною стабільністю? Хто зна, бо фанати, вони ж завжди вимагають нової драми. Чесно, дивлячись з української точки зору, важко зрозуміти, чому весь світ так сходить з розуму за Тейлор. Але якщо придивитись, вона реально збудувала потужний особистий бренд, що рухає економіку і політику. Це сила, з якою рахуються навіть корпорації та президенти. А уявіть, якби Свіфт активніше підтримувала Україну, а не тільки зробила одноразовий донат у 2022 році. Ми б уже і війну виграли, і Росію розвалили б. Чомусь уявила собі, як на Москву біжать товпи фанатів Тейлор, вона така в кепочці Наполеона і така «Уа!» Кричить Якийсь бойовий клич. Але то таке. Попри все, ми не сподіваємось на когось іншого, віримо лише в свої сили і продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. А на сам кінець я б хотіла попросити вас підписатись на цей канал, написати в коментарях, про кого із відомих людей ви б хотіли ще побачити відео. Бувайте, не забувайте!